Всім привіт! Ви на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня. Вітаю вас так на своєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, 24 липня. Я починаю записувати свій рукодільний щоденник. Бо на вихідних, як завжди, всі вдома, немає часу там записати, включитись відео, так? Ви самі знаєте, коли всі вдома, як це записувати відео. Тому зазвичай на вихідних я вишиваю, але відео не записую, а потім вже в понеділок показую. Так, ви бачите перед собою роботку, ось покажу вам прев'ю, це синички навесні, так, від Gold Collection Petite, це мій перший такий наборчик, так, від Dimensions Gold Petite. От, і я вам показую, що в мене тут ось відшито. Я на ньому відшила вже 10%. Я вам ставлю зараз фотографію, який він був до того, як я почала вишивати, так? О. І от що в мене вийшло. Ці 10% переважно все тут напівхрест. От ось це ось все я вчора я вишивала. Все напівхрест. Ще тут трошки я ну, ці рожеві, фіолетові кольори. Ось тут ось бленд, так. І десь тут двома блендами я вишивала. А, і ось тут от рожевенький теж бленд із фіолетовеньким. Так що в мене вже 51% на роботі. Вже за половину я перейшла, так що скоро вже буде фініш цієї роботи. Вона невеличка, можна було б побільше відшивати, але я це так, знаєте, беру її раз в тиждень, раз в 2 тижні, просто щоб насолодитися цим процесом, цією роботою. Мені дуже подобається, легко вона йде, просто ніяких тут таких складностей в ній немає. Єдине, що це багато блендів. Ось що, що, а блендів тут дійсно багато. Тут ось я вам покажу. Так, ось так ось. Оце, щоб ви розуміли, це от чисті кольори. І от, мабуть, так же ж само, або навіть більше, це все йдуть бленди. Блендів дуже багато. Але нічого. Все легенько йде, все швиденько вишивається, так що я дуже сильно рада і задоволена цією роботою. Так, це ще не все, що я вишивала. Зараз я вам покажу ще одну роботку. Так, це я відкладу ось так сюди в сторонку, так, щоб трошки вона була Ще я вишивала свої новорічні іграшки від сніговички. Так. Ось прев'ю я вам показую, так. У мене було вишито ось ці ось дві іграшки. І я розпочала вишивати ось цю третю іграшку. Так, і ось я вам показую, що в мене тут вишито. Я її теж всю завершила. Це якраз в п'ятницю-суботу я займалася ось цією вишивкою. Цей раз я додала кренік. Так, перервалось було відео, бо я поставила варити каву і забула за неї. Ой, бо сьогодні такий день, з самого раночку ми проснулися, їздили в поліклініку, в лікарню проходити медогляд малому, бо йому в п'ятницю було 2,5 роки. От, а тут кожні півроку потрібно проходити медогляд у лікарні, так? І в п'ятницю така злива була, дощ, ну, гроза, дуже така погода нельотна, так би мовити, так, то я вже, думаю, перенесемо на понеділок. Хоча в понеділок зазвичай дуже багато людей. І дійсно, ми сьогодні були, ми, мабуть, годину в чергах були, чекали, бо дуже багато діток на медогляд прийшли. О, і я зранку і каву так і не попила, бо ми проснулися і відразу, відразу поїхали. Так що це буде моя перша чашка за день кави. Так, на чому ми закінчились? Закінчили ми на сніговичках. Так, я ось сюди в шапочку, так, і в кожушок його сюди знизу, в шарфик рукавичку додала, зробила бленд, так, блакитного кольору із діамантом, так, із такою блискучою ниточкою. Бо по ключу, так, вона тільки йде у ковзанах, і вона вже закінчилася, ця ниточка, бо там було її трошки, так, тільки на ковзани. А я ще ж ось цьому сніговичку робила бленд, так, із цією ниточкою діамант. Ось тут в сніжинці і ось у шарфику. Але тут якось не так вона виблискує, але і ця ниточка ще та, яка була тут по ключу. А ось це ось мені дуже сподобався бленд, так, вона гарно так виблискує. І при штучному освітленні так взагалі переливається різними кольорами. Так, я брала ось таку ниточку, це були в моїх запасах. Так, діамант D415, і вона, бачите, така скручена з трьох ниточок. Я брала тільки одну. Я розкручувала, так відрізала, скільки мені потрібно, розкрутила і ось так от робила бленд і ось вишивала. Так що мені із цією ниточкою так дуже подобається. Яскрава така роботка, так що і на цій роботі у мене вже вишито також 50%. Навіть трошки більше потрібно подивитись. У мене є перенабір, так. Я коли купляла в продавця, то вони безкоштовно надають і перенабір до цієї схеми, мені здається. Чи, можливо, я в іншого продавця купила перенабір, не пам'ятаю вже. Бо цей набір я ще замовляла. Ой, Цей набір я ще замовляла в минулому році, зимою я купляла. Я купляла була котиків, так, вставлю вам фотографію. Котики я ще вишила в минулому році, дуже класні, вони вийшли, так. І ось цей набірчик такий, то це я вже залишила на цей рік. Красиві сніговички, веселі мені. Так, сніговички мені ці подобаються. Побачу, якщо в мене буде вільний час на цьому тижні, може почну ще одного сніговичка. Як не буде часу, то тоді як відкладаю, та й вже коли буде час, тоді ними і займуся. Так, хочу вам показати одну покупочку. Так, це така рукодільна, нерукодільна покупочка, це ось блокнот, в якому я буду записувати свій старт і фініш. Бо до цього у мене такого блокноту не було, я просто як вишивала, так, зараз ще пожежа в мене тут буде. Вишивала, як вишивала, не записувала, ну там може в сазі я трошки там дивилася, так, коли я яку роботу почала, закінчила, але щоб я вела якусь статистику, то ні. А так як в мене вже є канал, і пізніше потрібно буде робити підсумки року і підсумки півріччя, так, і ця інформація така, що потрібна буде для тебе, щоб потім зробити це відео. Тому ось я купила такий маленький, поки такий. І сюди в новий рукодільний щоденничок я хочу записати свій номер набір, який я сьогодні розпочну. Це ось це красиве серденько з метеликами, з квітами, так. Це у мене 14 каунт, 26-31 см на 20,14 см величина цієї роботи. Вишивається хрестиком в дві нитки, хрестиком в одну нитку, є один бленд тут і backstitch. Легенька роботка, так, така. Засвічу трошки схемку. Схемка якісна, гарно роздрукована, так, такі цупкі папери, так ось сама тканинка. Тканинку я замінювати не буду. Вона мені подобається, по кольору подобається, бо там, коли ти замовляв цей набір, можна вибрати, яку тканинку ти хочеш і які ниточки. Я вибрала тканинку. Це корейська Аїда, так я вже говорила, що мені подобається на ній вишивати. На такого сирого льону. Колір дуже такий приємний. І я думаю, там не дуже сильно буде видно ті дирочки аїдові, так, бо як буде вже готова робота, там ззаду підкладеться картонка, так, такого самого кольору, як і сама тканинка, тому там нічого видно не буде. Ниточки ось такі, ниточки DMC, ось такі класні, мої улюблені кольори, дуже подобається ця кольорова гама мені, так. Так, скільки тут у нас 5 кольорів, небагато.
Так, що тут ось написано, які, може, комусь буде цікаво, ось тут ось написано номери самих ниток, так? А ось тут просто навішані на планшетку, так. Так що на цьому я буду завершувати своє включення. Так, буду приступати до вишивки. Сьогодні ще треба щось трошки повишивати, зробити пару стібків, пару хрестиків, так, і до зустрічі в наступних включеннях. Так, в нас сьогодні вже четвер, обід, заключна частина мого рукодільного щоденнику. І я хочу його почати з того, хочу показати вам свою новеньку чашечку, яку мені подарували. Ось ви бачите її в кадрі. Ось це мені знайома з Таїланду привезла. І подарувала ось така чашечка ручної роботи зі слоником. Так, дуже вона класна, подобається. Зараз сюди кавуську заварю і буду пити каву. Бо якраз час обідній кави. Ось таке красиве блюдце, так взагалі. Я думаю, його класно використовувати навіть для якихось таких рукодільних штучок. Так, сюди можна покласти ось ниточки, ножнички, буде дуже красиво, то класно, класний подарунок, класна чашка. Взагалі я обожнюю різні чашки і бутилочки для води, для різних напоїв. Ще раз покажу ось такий красивий слоник. Тут щось зображені слоники. Дуже класна чашечка. Так, покладу і піду зараз налию собі кави. І так, кава вже заварена, так що можна приступати тепер і до огляду тих вишивальних робіт, так, які я вишивала ці дні. Так, ми закінчили на тому, що я вам показувала так оцей ось проект, що я його буду починати, ось цю вишивочку, я її почала. Так, і ось що в мене навишивалося. Так, посуну каву трошки в стороночку свою. Так, ось ви бачите, так, що в мене вишилося. Це, мабуть, в мене два вишивальних вечори були. Мабуть, так. Мабуть, так. Зараз візьму ножнички свої. Ось тут я їх поклала близенько. Так. Ось у мене вишився ось ця центральна квіточка. І ось так от. Мабуть, 1/4 так ось цього віночка. Бекстіч я ще не вишивала, бо планую вишивати його вже в кінці, так, коли вже поперу, бо я боюсь, що, може, ниточки попровисають, так, після прання. Подобається мені все, так. Єдине, що, можливо, б я б оцей бленд, тут бленд, ось ці ось як хризантемки та квіточки, тут іде бленд білого кольору і ось цього такого світло-коричневого. То, можливо, б я б його, звичайно, може б зробила б трошки іншим. Але ось так, як дивитися, то видно, що тут є бленд, не ну, виділяється на цій тканинці. От. Оці квітки так взагалі мені подобається поєднання цього темно-коричневого-зеленого, також болотного мені подобається. Ниточки. Я вам показувала минулий раз ниточки, так, в минулому включенні. Ось цією стороною, а ось на цій стороні написані самі коди назви, так, нумерація ниточок DMC. Бо я така почала вишивати, думаю, що ж вони так не продумали, тут ниточки понавішували, як дивитись, де який колір, це ж незручно, так, хоча тут і 5 кольорів цих, але все одно потім додумалась перевернути, ось побачила, ну, як завжди. Так що ось така роботка виходить, красива, бистренько вона просувається, ну, нічого дивного тут і немає. Ниточки вишиваються в два складення, легенько, швиденько, так, 14 каунт тканини. Тканина мені подобається, це корейська рівномірка, я вже говорила, в захваті від неї. Канва мені ця дуже подобається, поки що з усіх, які я пробувала, вона мені по якості подобається найбільше. Так що ось така краса виходить. Буду продовжувати його вишивати і далі. Так, в наступних включеннях ви побачите вже в наступних рукодільних щоденниках, бо подобається і затягує ця роботка, і, в принципі, вона не важка, так що скоро буде фініш. Хочу пошвидше відшити і оформити вже, повішати на вхідні двері. Єдине, що ще я поки що не дійшла до того, який я тут хочу надпис робити. Все-таки я планую його замінювати, так, але ще поки не знайшла я той, який би мені подобався, яке б слово тут, що б я тут хотіла написати. Бо я планую це вишити, оформити так само в серденько, але трошки інша рамка буде, і повісити на вхідні двері, щоб зустрічала вона гостей. То така роботка. Так, роботку цю відкладаю в сторонку, так, а вона собі тут і лежить, ниточки так же само відкладу ось сюди. І покажу вам уставочку свою вже готову. Так, я думаю, вам гарненько видно. Я сьогодні спеціально підібрала такий фон, щоб він трошки виділявся, так? Ось я зробила вирізування. Поближче вам покажу. Ось така краса виходить, задоволена. Я дуже задоволена. У минулому відео я говорила на рахунок цієї тканини, так що вона, мені здається, зам'яка. І я дуже хвилювалася на те, як це вирізування буде виглядати саме на цій тканині, чи буде воно тримати форму. Але форму тримає воно чудово, вирізування лягло дуже гарно, рівненько. Так, ну тут десь Ці віконечка потім я ще поправляю, ще буде ж прання, прасування, так, і це все, але роботою я дуже задоволена, подобається мені, прям дуже-дуже-дуже сильно і задоволена я всім, так. Ниточками я, значить, вишивала тут ниточкою вісьміркою, так, ось 38,65, а заповнювала самі вирізування і віконечка я робила дванадцяткою. Такий самий номер, так, така сама ниточка, але дванадцятка тонкіша. Це в мене залишилося із борщівської сорочки, що я там збирала цією ниточкою, так, то я так захотіла, щоб воно саме це вирізування, так, і ці віконечка були більш ніжнішими. Так що ось така краса, задоволена. Взагалі вирізування це зайняло в мене небагато часу, всього-навсього один день, так я йому приділила. Дуже швиденько воно йшло, і я навіть не робила ніякого чорнового варіанту, так і відразу почала вирізувати на чистовику, і це було моє перше вирізування, до цього я вирізування ніколи не робила. Я придбала ось такі ножнички, ось такі вони заокруглені, так. Я їх придбала ще дуже давно, ще в минулому році, мабуть, як планувала вишивати ці сорочки. Це в мене фірма Premax, від Premax, італійські ножнички. Я замовила тут в Китаї на Taobao. Щось вони до... Скільки вони коштували? Ну, гривень, мабуть, 300, мені здається, щось таке. Не знаю, яка ціна в Україні, яка ціна, я не знаю, але мені ножнички сподобались, ріжуть вони гарно, кінчик гостренький. Єдине, що важко було підрізати саме оце в ось цих куточках, так, ось тут, бо тут дуже мало місця, і тут я бачу, що ще десь ось ниточка в мене стирчить, я планую тоді пізніше ще його вже після прання подивитися, якщо десь буде стирчати та ниточка, так, то підрізати, щоб не було такого, щоб ниточки ці стирчали, бо воно трошки псує роботу, і робота виглядає такою неакуратною, так, трошки. Так, щось така роботка в мене, я задоволена, ще раз вже, мабуть, разів 15 сказала, що я задоволена, але мені подобається, і буду цю уставочку я вже відкладати, так, складати в свій конвертик, де в мене лежить тканинка, і буду приступати до другої уставочки. Так, хай ця краса у вас тут так і лежить. Трошки розкажу, як завжди, про життя в Китаї. Ми в вівторок їздили з батьками в село. Ну, це ми живемо в невеликому місті, так, але тут від'їхати буквально 30 хвилин. Є такі гірські села, що в горах, там ідеальні дороги, так, всі умови для гарного життя там створені, так. І багато хто от такі села, що в горах виїжджають на вихідні, коли велика жара, так, коли Так в місті душно, то дуже багато хто із міських жителів, там навіть із Шанхаю, з Ханчжоу приїжджають і проводять деякий, ну, вікенд, так, або просто один-два дні, просто відпочити от від цієї міської такої метушні, поїсти домашніх продуктів, так, з того, що вирощено у нас, ну, вирощено в тих людей на городі. І дуже часто от таких селах, як готелю такого немає, так, а люди самі в себе вдома, з свого будинку роблять ось такі міні-готельчики, так. Це, мабуть, щось нагадує, як в Карпатах, от такі колиби, так, от такі хатки, в яких люди приїжджають і живуть, оце, мабуть, ідентично тому. І ми поїхали от в таке одне місто, в такий один готельчик, дуже він класний, і що саме цікаве, він великий, так, був майже чотирьохповерховий, я перший раз бачила, що саме от це от міншу, так, оці от готельчики такі, що люди самі їх роблять, що от саме такого великого він, ну, великий за розмірами, так би мовити. Там є ресторанчик, що можна поїсти, і відпочинок, відпочити, там гори, дуже красива там природа. І навіть там я побачила перший раз пальми із бананами. Я ніколи до цього банани, ну, які ростуть так на деревах, на пальмах, не бачила. Тому й на цьому вишивочка закінчується. Я зараз вам ставлю шматочок, так, огляд цього такого міні-готельчику. Він такий затишний, класний, ну, побачите, так. Так, на цьому я прощаюся. Хочу вам побажати приємних вихідних, гарних вихідних, як завжди, щоб вони були тихими, спокійними, щоб не було ніяких нервувань, переживань, так, а всі вихідні прийшли гладко, гарно і принесли вам тільки позитивні емоції. За перегляд цього відео, якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі. Я з задоволенням читаю всі коментарі, відповідаю. От, і до зустрічі в наступних вишивальних щоденниках.